Добрий день, шановна громада, шановне панство, глядачі каналу, хто дивиться, хто слідкує за каналом. <clears throat> Хочу показати гречку, яка була посіяна 3.05. Сьогодні у нас 14.06. Таке воно, така гречечка, такий її стан. Дивимося, які квітки гарнючі, наскільки вона витягується в лінку. Почала вона аж звідси, потім пішла одна квітка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тобто де листочок, і зразу в пазухі йде і квіточка. Бджол просто тьма, гудять, летять. Просто перекидуються, перелітають одна з другої. Так, і ще у нас пройшли легенькі моросящі дощики, невеликі, і у нас повсходила гречка, яка не взійшла. Не знаю, що вона вспіє чи не вспіє, але такий стан. Просто поле як будто якийсь килим біленький, гарненький. Дуже гарнюча. От. Вона не в пояс, але десь, ну як показати, зрівняти. Ну, якщо видно, десь вище коліна. Ну, це приблизно десь сантиметрів 60, може 70. Є екземпляри, які повище, дуже мощні. От як такі і гілкується, вон дивимося. Так, ще що вам показати. От яка вона гарненька. Тобто вона тут є більше площадь живлення і відпускає такі гілки в сторону і з квітками. Тобто не завжди можна повишати норму, можна знижувати, тоді вона розгілковується і пускає такі квіточки. Ну, вона яка шикарнюча гілочка. Просто чудова. Тобто можна знижувати норми. Так, є якісь проблеми, такі як ось взяла і щось похилилося. Ну, не без цього.
Йдемо далі. Є багато, що схилиться. Ну, мабуть, ця погода їй дуже подобається. Ну, бджоли просто летять, гудять. Ан, гарнюрня. Трудівниці працюють. Так. Коментуйте, яка ваша думка по цьому ділу. Ну, дуже мені подобається. Дивимося, слідкуємо. Ну, бджол просто багацько. Мабуть, десь тут є вулики неподалік. Ну, з таким ділом потрібно і собі завести вуликів. З квітки на квітки пригають. І нікого не бояться. Які працьовиті. Так, для історії засніму цей момент. Ті роки у нас, звісно, були трохи засушливі в це время. А це має бути час уборка, що там ще тиждень, мабуть. Може, навіть менше. Ну, будемо дивитися, як погода. І будемо вже производити уборку пшениці. Ну, так. Різна по висоті вона, по вегетації, де раніше взійшла, де позже взійшла. О, тут взагалі файно. Така, ну, десь до пояса, десь трохи ниже.
Просто красота. Скільки бджол. Який буде мед файний, гречаний. Все гудить, все цвірінькає, все живе, радується. Так, дякую вам. Слідкуйте, коментуйте. І хай буде з нами мир.